Плавно переходимо. Отже, нагадаю, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і ми говоримо про те, що не так з планом перемоги Володимира Зеленського. Про, а про цей план вже фактично з перемогою Трампа всі забули, але тоді виникає питання, чи то план був поганий, чи то він його невчасно висунув, чи от якась інша біда з тим планом сталася?
Ну, це вживання термінології певної Зеленського не пов'язано з реальним задумом. Ну, є таке поняття, що мовлення політикові дане не для того, щоб виказвувати свої наміри, а приховувати свої наміри. І те, що називає Зеленським, Зеленський планом, воно не відповідає параметрам плану. Бо план передбачає, перше, засоби виконання, друге, терміни виконання, третє, відповідальні особи. Оце тоді план. Ну і, і ще порядок дій також передбачає.
Ну,
Ну, це, це, мабуть, чотири головних критерії. Це
ну, але хіба відповідальною особою не є Андрій Єрмак?
Так це так не працює, тому що, ну, Андрій Єрмак це, і Зеленський це, по суті, як, як у електричній вилці е, фаза й нуль. І не буде фази, не буде нуля, тобто не буде ланцюга е, транспортування електрики.
Ну, ну, це Зеленський, я так розумію.
Ну, нуль – це Зеленський.
А фаза – це Єрмак.
Але це, але це од, од, одна й та сама інституція. От що, справа в тому, що держава – це е, велика кількість інституцій. І, і е, в такому плані, наприклад, передбачається місце роль силових органів, місце роль фінансових органів, місце роль е, е, зовнішньополітичної компоненти. Далі місце і роль е, у таких планах місцевого самоврядування. А те, що Зеленський писав, воно, воно малювалося під е, п'ять-шість менеджерів. Тобто, ну, ну, воно не є планом взагалі, тобто воно не відповідає самому терміну план. Це насправді така, ну, я б сказав, механізм медіа е, медіаприсутності, підтримки медіаприсутності Зеленського.
Але, але дивись, дивися, але цей план став неактуальний і акурат з перемогою Дональда на американських виборах.
Е, от
А якби е, переміг, перемогла Камала Гарріс, він що, він би залишався чинним? Чи як?
він апріорі виписаний так. Ну, перша стаття – це е, членство України в НАТО. А Україна все зробила для того, щоб бути членом НАТО. Зеленський же сам постійно скандалився з НАТО. Тобто він вибудував та, такий ланцюг е, е, причинно-наслідкових зв'язків і, і ляпів своїх особистих, що, в принципі, він не сприймається як особа, як, з якою можна укладати якісь е, чесні угоди. Чому, чому, наприклад, він не укладав е, оці безпекові угоди е, з обов'язковою ратифікацією парламенту? Більшість світових лідерів дивилась на це і думали, що за мудак. Ну це ж, ну, ну це ж дурдом, це ж, це ж е, понаписувати пачки бумажок, е, махати з ним, ними на кожному кроці, але без ратифікації це, це якийсь, ну, неповносправний документ. Тобто він не міждержавний, це такий між, міжсобойчик. А це фігня повна тоді. Тоді це повна фігня. І, і такі, таких, таких договорнячків Зеленський наплодив дуже багато. Він думав, що ці договорнячки будуть весь час його утримувати, тобто західним політикам він буде потрібен у вигляді е, ну, дотримання цих договорнячків. Та нафіг він кому потрібен? Він, попереду, він вже не потрібен українському народу. І на Заході це дуже чітко розуміють.
Володимир Володимирович, я би хотів звернути увагу на щирість Зеленського. А, ну, щирість – це взагалі не є характеристика притаманна для будь-якого політика, але з іншого боку він все ж таки має походження з мистецького середовища. Хай і шоу-бізнес, але це теж якась частина мистецтва.
Ну, це не мистецтво, це, це бізнес насправді, але ну, він, він пов'язаний з мистецтвом з іншого боку.
І
Він дійсно робив е, ентерпризи, він, він прокатував тут російські театри, тобто він, він займався е, е, ну, русифікацією українського простору.
без, безпосередньо він винуватий в цьому.
Так, так. Але дивися, справа в тому, що ти, коли кажеш щирий, нещирий, ми пригадуємо оцю абсолютно дикий випад Зеленського «Сеньор Голодомор».
От я, власне, хотів про це і поговорити, про цей син Голодомор, але вчора він з Оленою Зеленською йде класти квіти до... Ну, я розумію, що це є по, по, по протоколу.
Це про...
Це протокол. Він, він же був на антимайдані. Він, по суті, частина антимайдану. Згадаймо, що е, він гастролював е, у Горлівці е, в квітні е, чотирнадцятого року, коли недалеко від їхнього концертного залу вбивали Володимира Рибака за український прапор, е, побивали студентів львівських там.
Так.
А він розповідав байки про те, що от, от ми ще немножко і побідім і тому подібне. Тобто, е, ну, він, він просто не зрозумів одної речі. Переключитися із, із шоу-бізнесу, з комедіанства на серйозну політику можна лише е, зішкрібши з себе, ну, тягар е, оцих паскудних випадів антиукраїнського характеру, які він допускав. Він проти Ющенка, проти Порошенка. Просто, ну, ти можеш іронізувати, але коли ти заходиш в політику, ти не повинен затикати рота іншим. А він же, зайшовши в політику, він позатикав всім, хто, хто роти, хто іронізує з нього персонально. Ми ж, це ж факт, який, ну, не треба доводити. Скільки, та навіть кримінальні справи повідкривали. Згадаймо дурацьку справу про е, оцей сюжетик, де персонажа е, переїжджає машина перед виборами.
Mm. Так.
А персонаж, якого переїжджає машина, не розстрілює парламент у фільмі «Слуга народу».
Прострілює.
Так отож, тоді за цією логікою персонаж, який грав роль е, особи, що розстрілювала парламент, повинен бути не в е, президентському палаці, а в Лук'янівці. Але чомусь вони переслідують інших за те, що творять самі. Наприклад, є такий Коваленко, Центр протидії. Е, ну, та. І він, от я був вчора на ефірі, і він включився, і він починає розповідати, що західні е, ЗМІ е, злили секрет, е, інформацію про те, що в, в Україні десь п'ятдесят ракет «Атакамс», і починає гнати оцю всю пургу.
Так, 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 так.
Чекай, а Зеленський, який розповідає про сто ракет, це не те саме?
Ну, це саме.
Те саме. Так вони колоди в, в очу своєму не бачать, а якщо щось озвучує е, особа не з їхнього табору, вони починають піднімати хай. Є інша історія, е, яка е, насправді є, ну, потребує е, розслідувань ес бе у, е, тому що той обсяг інформації про внутрішньовійськові стосунки між генералітетом, який вилила Безугла в соцмережі, це обсяг інформації абсолютно розвідувального характеру.
З цього приводу хоч хтось допитав Безуглу чи ні?
Ні.
Якби я оприлюднив, мене б уже запакували в слідчий ізолятор.
Ні. Але Безугла – це цілком продукт Зеленського.
Ну так, це, так, так би мовити, їхня хвора уява. Вони багато чого не можуть собі дозволити, тому використовують Безуглу. От і все.
Тобто, все ж таки, оця е, нещирість Зеленського, а його антимайданність, вона виходить, що вона таки вилазить кожного разу.
Так, психологічно не можуть відірватися від цього. Найцікавіша історія е, трапилася взагалі вчора. Вчора, е, ну, е, сумний день, е, завжди е, поминальні заходи по Голодомору, і відбувалася наукова конференція про геноцидний характер дій Росії. Там виступив генерал Буданов. І він розповів, звичайно ж, про розстрільні списки, які готувала Росія.
Так.
Ні, ребята, не Росія готувала розстрільні списки. Портнов готував списки. Портнов, з яким Буданов засідав на Банковій неодноразово. Портнов, який нишпорив, не вилазив з Банкової після, ну, після обрання Зеленського. Хтось затримав Портнова. А людей із цих списків точно порозстрілювали в Олешках, в Херсоні, в Бучі, в Ірпені. Російські війська чітко йшли за адресами, шукали тих людей, які в списках є. Отакий прикол, між іншим. Отакий, між іншим, прикол. І от тепер питання. А де Портнов? Портнов спокійно виїхав на початку війни з України. Спокійно. І сина вивіз. Ніхто йому ніде нічого не перешкодив. А тепер Буданов розповідає про списки е- Портнова. Але забуває сказати, що він, він каже, що це Росія готувала. Це, це готували антимайданівські сили, розстрільні списки. Це злочин проти людяності. Це, по суті, ці люди підпадають під... Це воєнні злочини. Але Портнов спокійно залишив е, територію.
Україну.
Слу, ну, слуги, оточення Зеленського знало про ці е, розстрільні списки. Знали вони. Знали. Я, я підозрюю, що частина депутатів із цих е, ще й брала участь в формуванні цих списків.
Тобто, поки Зеленський буде при владі, у нас щоразу виникають оці всі проблеми.
У нас просто вигорають залишки держави. Кожен день перебування у владі Зеленського – це допалювання залишок державних, залишків державних інститутів. На виході ми, боюсь, що отримаємо руїну ще більшу, ніж залишив Янукович. Ми пригадуємо, що тоді в казні було сто вісімдесят тисяч гривень.
І знову ж таки, але зробити з цим ми поки що нічого не можемо. Глобально.
Ми не можемо, глобально ми можемо, тільки на це повинна бути чітка позиція ще й партнерів. В принципі, Тулсі Габбард, яка тепер буде, ну, швидше за все буде керівником центральної розвідки, тобто координатором розвідок спецслужб американських, вона неодноразово говорила про те, що Зеленський прострочений. Тобто, ну, думаю, що неспроста вона це говорила. Вона колись, це, до речі, не просто тьотя. Ця тьотя воювала в Афганістані, вона має звання майора, а можливо навіть підполковника вже. Так що, таке.
Тобто, поки, поки не буде виборів, то...
Ну, в нас є механізм і без виборів, в принципі, змінити владу, повторити трюк чотирнадцятого року і е, ввести виконуючого обов'язки президента і повернути е, повністю весь функціонал е, управління е, економікою і державою саме Кабінету міністрів і парламентських коаліцій. А в о президента, тобто в нас, у нас всі, всі механізми були, просто, ну, очевидно, що партнери зважали на те, що українці не бунтують. Ну, якщо, якщо українці не не бунтують проти Зеленського, значить можна потримати його якийсь певний час до моменту, коли визріють обставини для його е, змін. Але я інший момент. Оце е, затягування перебування Зеленського на посаді гарантовано забезпечує неможливість переобрання Зеленського. Гарантовано. Тобто зараз, зараз, щоб переобрати Зеленського, треба просто, ну, сову на глобус, те, що називають.
Тобто в о, в о президента, це ти натякаєш на Петра Порошенка.
Е, ну, він може бути головою Верховної Ради.
І в о президента, відповідно.
Так. Тому, е, чому, чому важливо? Бо голова Верховної Ради, е, якщо по-справжньому, то це більше, ніж президент. Бо президент має е, ну, право підпису і право делегування в уряд двох міністрів. А голова Верховної Ради формує коаліцію і пише закони для коаліції. Ну і е, голова Верховної Ради е, представляє державу на міжнародних е, майданчиках, між іншим. Так.
Ну, добре, а чи не відновляться оті конфлікти, які вирували особливо за пізнього Порошенка? І доволі сильно, <clears throat> тому що <clears throat> він, попри все, був, мав дуже стійку непопулярність. Стійкі,
Ну, зараз є розуміння, що Порошенко ефективний, а Зеленський неефективний. Непопулярність була пов'язана з тим, що Порошенко ніколи не воював із медіа. Хочу нагадати, що проти Порошенка працювало дев'яносто дев'ять відсотків всіх медіаресурсів країни. І він ніколи не переслідував ЗМІ. Ніколи. На відміну від Зеленського. Зараз проти Зеленського працює, ну, максимум десять відсотків ЗМІ. І то не проти, а, а лише е, нагадує, так би мовити, про е, його відверте знущання з закону і права.
тобто ця обставина, вона змінилася все ж таки.
Абсолютно, абсолютно. В суспільстві є е, відчуття е, того, що... Ну, хочу нагадати, наприклад, е, е, соціологію перед початком війни. Рейтинги на січень двадцять другого року, рейтинги Зеленського і Порошенка вирівнялися приблизно по двадцять відсотків. Натомість рейтинг Європейської солідарності складав вісімнадцять відсотків, а партії «Слуга народу» шість відсотків. По суті, коли Росія побачила ці всі показники, що ну, ще трошки і в травні Зеленського просто винесуть з влади, вони почали цю війну. Щоб, щоб забетонувати у владі Зеленського. І Єрмака, відповідно. Не скільки Зеленського, скільки Єрмака.
Ну, так. Володимир, я пропоную на цій оптимістичній все ж таки ноті завершити нашу розмову. А якщо вам було цікаве це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. <clears throat> Нагадую, мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги.